Друга частина приготування гарбузового соку. Проварений гарбуз перебила вже в блендері та перетираю через сито. Пюре розводжу кипяченою водою до необхідної вам консистенції. Ставлю все на вогонь, закип'ячую і проварюю хвилин 5-7. Пробуєте, доводите до свого смаку, додаєте цукор, ванільку, лимонну кислоту. У мене ж це сироп від гарбузових цукатів. Та розливаєте по баночках і закатуєте. Баночки перевертаєте до повного застигання та вкриваєте чимось теплим. Та смакуєте ось таку смакоту корисну цілу зиму. У нас навіть на літо декілька банок лишилося.
Так само з гарбуза можна приготувати і дитяче пюре гарбуз, яблучко і морква. Всім смачного, готуйте з насолодою та користю для здоров'я.